Нарешті дійшов до цього села. Привіт, ви каналі Стів, сьогодні буде відео про те, що мене позвонив по телефону мешканець дивний і вісно сказав, що у цьому, у цій, се- у цьому селі е, в мене буде якась робота. Я казав дуже швидко зайти, ти цей мешканець. О, мешканець дивний.
Привіт, сам, іди за мною.
Що ти хотів від мене?
Зараз узнаєш. Іди за мною швидше.
Не можу тобою бігти, ти дуже швидкий. А це твій, видно, дім?
Так, так, твоя робота і гроші ща, то мешканці цього села хочуть його украсти. Усі мої гроші.
Ви понятно, чи ти мене покликав, добре, все похороняй. Та подивитися, що я маю охороняти. Ну, понятно. Та, мешканець, я все охороню, як ти хочеш.
Фу, нарешті маю піти на роботу. А точно, не забудь, я тобі речі поставив волонтер. Пока.
А, правда, ми появилися речі якісь. Добре, іди зробимо, а я почну робити невеличкий такий парканчик. Будую, будую. Е, жителя дивного помогти. Помогти там що зробити. І мешканець буде дуже-дуже радий. А, друзі, давай закінчувати це зробити, я буду коротше будувати мовчки. А може зараз закінчувати. Цікаво. Я стрибнув в одне місце. Цікаво, я можу так далі паркувати. Опа! Оце я паркурист. Давайте зробимо звук давай. Ту, давай, раз, і, і я. Ні, не попав. Ну, майже. Оп. Ну, стрибнути на два блока. Ну, добре. Воно ж вже закінчити, може йти назад. Опа, опа, паркурист. Я пар, пурко, пуркоест. Пурка, пурка, паркурист. Пурка, пурка, пуркоест. Добре, друзі. Тепер почалося охороняти цю територію. Ніхто з мешканців не міг сюди піти. Мешканець, це це охороняна територія, що заборонено йти. Хет! Заборонено! Я тут биться мечом.
Може, забув мешканця, коли йшов в гості.
Ага, бреши, бреши. Ще броню цю одягнув. Бо я правний охранник. Добре, друзі, я буду охороняти цей будинок. Та дивіться, ці мешканці дальні пішли сюди. Достали. Мешканці були, о боже. Ось, я тут я бачив кота. Кіт терорист. Бандит. Кіт бандит. І друга мама кота. Давайте. Ой. Мама кота. Бандитів. О, дивний мешканець. Добре. Миную. Добре, друзі. Мені треба масово дуже сильно охороняти її територію цю. Ех, добре, подивимося у середині. Може, щось є? Але давай, пожалуйста, виріземо це дерево. Тут вже мешканець, хто нас прийшов? Охороняна зона, нема сюди йти. Що тут мене продавати хочете? Пішов звідси, хто один лізе? Все, всіх покараю. Охоронна зона, нема сюди йти. Стріляємо по всім. Чого дивишся на мене? На, ой, його тяну вбив. А ти що дивишся? На. Охоронна зона. На. І... На. Ти що дивишся? Ну, там давай скинемо їх. Опа. І другого давайте. Оце стрілок, друзі. Добре, не буду говорити по-поганому, вони будуть гарні жителі. Вони важливі, я знаю. Добре, друзі, масово охороняємо. Що тут робите? То я тобі говорю. О, ой. Добре, друзі, дивимося акуратно. Зараз тварини можуть украсти, ви просто шутки. А давайте тут збільшимо паркан, і на це точно не лізли. Отак. Отак нормально буде. Оце паркан називається. Оце паркан. Так, друзі, робимо так. Майже закінчила цей паркан, здається. Так, закінчила. Каже, тут зробити. Охорона, охороняна зона, котик побіг. Де він? Може, на другому поверсі він? А ні, він тут. Що дивишся? Пупсик. Ти кінець. Охорона е, зона. Ну, нічого, я, я поганим жителем. Добре. Мешканці рішимо. Добре, друзі. Говорю, мешканці, це охор... Ой, тут дерево забув поставив, поставив. Це охоронна зона. Ось з цієї дірочки буду стріляти про тих, що хочуть украсти щось давайте по тому. Отак, пішов.
А ти родився. Зараз получиш. Опа. Ходить, ходить, ходить. Круг хати мільйон. Там е, все, все село пусте, всі тут знаходяться. Що дискотека у вас? Так хрома, ви терорист. Куди біжите? Ви, пизди- ви дивний. Куди тікаєш? Я таки стернути по тебе хотів. Пішов. Пішли, ну зараз сорок два. Ну це все. Нічого я не хотів. Добре. О! Голем! Ти мені мішаєш. На. Я, я просто погрався, я просто погрався. Що такого? Боже, та тікати, я вас уб'ю. Нічого не хотів. Я нічого. А, ти сюди, можеш ти сюди, там я сюди тікаєш. А, получай, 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 получай. Може, руку попробуємо? Давайте руку попробуємо. Чекайте, дай оп і... І... Пау! Оце крутий. З одного удару я убив. М, Це не треба. Що ти тут робиш, подурок? На! На, підсрасник дам. Добре, друзі. Він вдома. Я готовий його вбивати. Де він? Сюди пішов, засранець! Куди тікаєш? Рашист! На, пішов, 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 пішов. Пішла геть звідси. Ой. Ну, гош, я вже буду говорити, ой, ой, мін раз. Я бачу кішечку. Кіт, куди ти тікаєш? Ти бандит. Ні, не бандит, не бандит. Діти! Що зробите? Що ви робите? А ти що тут дивишся? Пішов! А, що тут робите? А, пі пі пісону. А ти що тут робиш? Рашистик! Забрав назад! А я такий. «А, кіт, ти що робиш? Кіт, ти маму мав? Нема він. А брата мав? Немає він. Коротше. Я, я ховаюся. А що за ноги тріщать? На по ногам! Ти що? Пацан, хочеш пограти е, е, дуги худі? Худі. Ким я там ще вверху? Ти що робиш? Це, це, це що? Чилити? Не треба чилити тут. Пацани, ти що ти робиш? Пацани, що ти робиш? Пацани, вечірочка закінчується. Та не треба тут бігти на мою територію. Це моя земля, це моя Україна. Ти знаєш? Ти що тут за лє? Що той світ? Добре.
Тому копали тут тунель. Боже, що за подурки? І там ще якийсь бомж, але нічого не мав в хаті. Що сюди лізе, я не розумію. Дивне. Так от що, смієшся від мене, тобі підсранник, підсранник там. О, я безкріше пішов, дякую. А ти получаєш. Ну, добре, я вже їх вони вже поздохали вже мільйон раз. О, кролик. Смачне м'ясо кролика! Ура! Я кролика догнав! Я кролика догнав! І його їсть, і я, і хто тут є, і я його б'ю, а тебе їда собі! Мечу жопу запхаю. Ну, я тут трохи співаю пісню. Добре. На, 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 ти що? О, пем чилі, чачин чилі. Що ти робиш, пацан, пацан? То не вечеринка! Добре. Він дуже вже здивається. Все, пішов в жопу. Що, ви здиваєтеся? Ви здиваєтеся? А ти не секунд тут бом! Тут не кабан! Ну, прикольно. Кішка, убивця. Ви всі бандити. Ти бандит. Ви всі бандити. Даже кактуси бандити. Ви всі бандити. Ти що, чилиш? Я тобі поможу. На. Вибач. Добре. Що тут, пацани? О, пацани, ви тут чилите, так? Що ви тут робите, пацани? Пацани? Добре. Давайте підемо в... А, тут ще хтось є. Ти що сюди пішов? Пішов! Це мій, мій район, тут я все роблю, це моя територія. Що робиш тут? Ой, чекай, куди ти? Ти хотів підсрати, під сраку підстрелити. Ти... Ну, забив. Добре. Це мій район. Ти що? Це мій район, чув? Ти чув? Це мій район, ти чуєш? Якийсь тупий, знаєш, якщо ти е, уб'єшся, то ти будеш гарно тікати. Пішов в жопки тікати, я не дам тікати, я здохнеш двадцять разів, ясно? Пішов! На. Добре, друзі, тут ти що тут мешканці роблять? А це ж чудики. Просто головою не те, що за мешки?
Пацан, давай тобі на лікарство заберу, ти такий поганий, так негарно виглядаєш, ти урода, давай я уб'ю. Ти не будь більше такою уродською мешканцем. Пацан, це ти є А. І здохни, ти ми здохни, ми всі здохни. Добре. Тому там місце таке поставити, де мені було удобніше йти. У той бік туди й туди. Ти я тут. Ти що робиш, пацан? Пацан, і ти маєш здохнути, ви всі мене бісите дуже. Та й сонечко не зайшло, а ви вже до мене лізете. Пацан, ви здиваєте вас тут вечериночка? Куді, дугі, дугі, бага, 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 еге, еге, там все. Куда ви тікаєте по кактус? О, мешканець! Мешканець звичайний.
Що таке самі?
А е, шоу ідіотів називається.
Бачу, не жени подурків.
Ти ж, ідіотів і подурків. То, е, ти повернувся до своїх справ?
Звісно, чому я міг повернутися іще? Але я хотів заплатити гроші.
Мій рот свій в мій екран не пхай.
Добре, іди зі мною, тебе тайно, я мешканці не бачила.
Не розумію, чого ці мешканці в цьому полі? Мешканець земному. Мешканець. Добре. Де за мною десь є навіть не поле, ось дивіться, яке гарне поле.
Де? Ей, самі, сюди йди.
Це сюди, тут гарна полянка, тут ніхто не зрозуміє, що тут ти сплатиш гроші. Або давай там, не знаю, три азимуда, що там в тебе є. Пішли. Ось гарне поле. Давай. Давай там махаби там, а де ти?
Аллилуйя!
Мешканець. Ти даєш гроші? Скільки бабла? Ти що ж даєш? Це моє бабло, стільки. На цьому закінчувати, друзі.